А чи знаєте ви, що ви, ваше тіло, ваш характер, ваша сутність складається із п'яти елементів, з тих же елементів, які ви знаєте, існують у природі: вогонь, вода, повітря, земля, ефір. Всі ці п'ять елементів присутні у вас всередині. Саме вони структурують ваше тіло, ваше здоров'я, ваш характер. Саме з ними працює ваша фізична особистість. І в залежності від того, в якій кількості є ці елементи, в залежності від того, будуватись буде ваше здоров'я, ваш характер, ваші напрямки дії. І також ці елементи будуть пов'язані з вашими чакрами, з вашими енергетичними тілами, і все це буде працювати разом. Ну, наприклад, якщо у вас багато землі, то людина може бути жаднувата, вона буде все старатися тримати при собі. Також у цієї людини можуть бути занадто велике бажання привласнення чогось. Лікується це вмінням робити добро, дарувати, давати і вмінням ділитися з іншими. Якщо, наприклад, у вас багато води, така людина може бути досить похотливою. Така людина може міняти людей, як тіла біля себе, все в надії на те, що її бажання задовільниться, а воно не буде задовольнятися, тому що занадто багато води, яка весь час хоче мати при собі емоційний стан від іншої людини. Тут потрібно навчитися жити в цьому дні і поважати і гідно відноситися до інших людей так само, як і до самого себе. Якщо у вас багато вогню, такі люди можуть бути агресивними, злими, дратівливими. Тут потрібно вміти зупинятися і змінювати свою негативність, цю от бажання чогось досягти на бажання опрацювати свій характер, змінитися самому собі. Якщо у вас, наприклад, надлишок повітря, такі люди часто не можуть собі знайти місця. Вони мотаються туди-сюди і думають, що там, де нас немає, там краще. А насправді це зовсім не так. Тому таким людям потрібно навчитися зупинятися і бачити світло, любов, красу і щастя у кожному дні. Якщо у вас багато ефіру, то така людина може бути хворіти гординою, бути занадто гордівливою і мати високе его. Лікується вдячністю до світу.